Кілька десятків сільськогосподарської техніки представили сім аграрних компаній у селі Настасів на Тернопільщині. Виставка відбулася в рамках форуму “Живе спілкування в полі”, який організувала компанія “Агропродсервіс”. Протягом 3 днів аграрії могли оглянути робочі потужності для обробітку, транспортування, зберігання і післязбиральної обробки.
Кожен, хто відвідує наш захід, він має можливість підійти, поспілкуватися, перейняти досвід, можливо, зацікавитися майбутньому покупкою цієї техніки.
Кожен сьогодні хоче розуміти, які є новинки техніки. Сьогодні десь хтось дивиться, що кожному необхідно для забезпечення його виробництва, його виробничої діяльності.
Участь у виставці взяла компанія «Егрітек». Це український виробник сільськогосподарської техніки для збору і транспортування врожаю зернових культур. Компанія довгий час працювала у Чернігівській області, проте після початку повномасштабного вторгнення змушена була переїхати на Львівщину. Зараз активно продовжує свою діяльність.
Наша техніка відповідає гарній якості і достатній якості для того, щоб задовольнити потреби аграріїв. Аграрії продовжують свою роботу, і слава Богу, що це так відбувається, і техніка їм так само потрібна. І такі заходи все одно дозволяють їм побачити ту техніку і ще раз побачити, проговорити про ті потреби, які в них виникають зараз.
Свою техніку представляла й компанія «Лівтехнік». Демонстрували тягові бруси та петлі, техніку для заготівлі кормової бази для великої рогатої худоби, косарку та пакувальник круглих тюків.
Ми беремо участь уперше. Користь від зустрічей і від реклами своєї техніки є завжди, тому що цей форум, скоріше за все, він розрахований на роботу на перспективу, тому що ви бачите, що людей не досить багато, але що я помітив в цьому форумі, що так це те, що в нас є тут реальна цільова аудиторія.
Під час форуму аграрні компанії показали власні сорти зернових культур, висіяні на демоділянках агропродсервісу. Учасники кажуть, такі форуми особливо важливі в час війни, адже аграрії Західної України повинні працювати вдвічі потужніше, аби підтримати колег з прифронтових областей, які через вторгнення Росії частково припинили свою роботу.
При організації таких заходів приїжджають фермера, приїжджають господарники, цікавляться, дивляться, оцінюють наші продукти, тобто ділимося інформацією. Це досить корисно, так як на мене.
Це дуже цікаво, бо є можливість в агровиробника, по-перше, побачити те, що робить Агропродсервіс, це демоділянки, а також виробничі посіви або площі розмноження, де вони зразу можуть визначитись для себе по якості посівного матеріалу, який буде їм реалізований.
Також під час форуму аграрії мали змогу долучитися до збору коштів на пікапи для бригади Національної гвардії «Азов», який розпочав благодійний фонд «Покрова».
Завдяки таким заходам, куди нас запрошують, де ми маємо можливість здійснювати свою діяльність волонтерську, ми зібрали вже більше 120 тисяч на пікапи для бригади Національної гвардії України «Азов».
Наразі триває процес підписання договорів з постачальниками пікапів. Підписуйтесь на Тернопільські новини в Ютубі.